ТанцювальнаСтудія «PoSiTiVe» повернулася з міжнародного фестивалю в Болгарії. Южниці привезли два перших місця та гран-при. На фестивалі учасники та учасниці колективу представили спільний, сольні номери, а також імпровізацію. Ми зв'язалися з керівницею студії по відеозв'язку. ЮліяБелоус наразі знаходиться за кордоном.
Що стосується цього відпочинку у Болгарії, від мене була лише підтримка як керівника, підтримка як тренера, тому що ці діти прийшли до мене в студію, коли їм було три-чотири рочки. Зараз вони вже повиростали, їм від десяти років, і я їх підтримувала перед кожним їхнім виступом. А, звісно, постановки були мого тренера. У нас така домовленість була. З Южного танцювали два номера. Два номери. Перший номер був загальний, під назвою «І нехай піде дощ». Це стиль контемп, це те, що зараз дуже модно. І діти зайняли перше місце у своєї вікової категорії. Вони були безмежно радісні, щасливі. І також ми представляли один номер сольний, танцювала Магас Міланка. Вона також зайняла перше місце. І ще наш загальний номер визначили як кращий номер за весь фестиваль, зайняли наші діти з цим груповим номером.
Наразі самі вихованці знаходяться в Южному. Щоб тренувати дітей та готувати до змагань, до них приїжджає тренер з Одеси. Ми завітали на їх тренування та запитали, які враження в них були від фестивалю.
Ми були дуже задоволені, що ми туди поїхали. Ми були дуже раді, що ми побуваємо на морі, будемо купатися. Ми надіялися, що ми займемо перше місце і зайняли. Нагородження було дуже довге. Ми зайняли перше місце і гран-прі.
Я була дуже рада, тому що це в мене було перший раз за кордон. Я їхала. І ми виступали, і я зайняла два е, е, перших місця і гран-прі. Я виступала общий номер, е, соло, і ми ще виступали імпровізацію.
Надалі студія планує брати участь у інших конкурсах та вже починає готуватися до них.